Ми знаходимося в мене в веломайстерні. Ось вже трошечки є товару. І сьогодні будемо лагодити цей Gaint гарненький. Тут потрібно замінити задню касету, задній пере, перемикач, задню перекидку, шатуни. Потрібно замінити всі тросики, тому що вже вони старі. Налаштувати передачі і полагодити, вони погано працюють. І перебрати ще задню втулку потрібно. Тому ось така робота чекає. Будемо працювати, слідкуйте, дивіться. Нові шатуни на велосипед. Зараз показую. Гарненькі. Класний український бренд OnRide. Суперові виробники, постачальники. Дуже якісні. Тому рекомендую. Так, значить, один шатун є із дірками і другий шатун. Подивимось. Ось так гарно все запаковано. Супер. Дивіться, яка вона пориста. Клас. І заглушки. Поки ось такий етап. Трошечки не все в мене є, тому довелося замовити. Але перекидка встановлена, ланцюг надітий, шатуни поміняні. Ось така процес. Тому вже будемо чекати замовлення і продовжувати роботу.